Що може бути краще за ароматне м'ясо на вугіллі? Свіже м'яско, маринад, правильний жар – ось секрет ідеального шашлику. Сьогодні я вам покажу один з боксів на замовлення нашого клієнта. Сюди входить шашлик свиний у зеленому, червоному та класичному маринадах, а також шашлик курячий у червоному маринаді, мариновані стейки та соковита шкварочка. Вага цього боксу 4 кг 300 г, а вартість 897 гривень. Отже, запакувала я наше замовлення. Також хочу вас повідомити, що ви можете зробити попереднє замовлення за цими контактами або ж завітавши до наших магазинчиків за цією адресою.